Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо заявив, що президент України Володимир Зеленський нібито запропонував йому хабар у розмірі п'ятсот мільйонів євро з російських активів в обмін на підтримку членства України в НАТО. Фіцо стверджує, що під час зустрічі з Зеленським на саміті Європейського Союзу вони обговорювали фінансові втрати Словаччини через припинення транзиту російського газу. Фіцо сказав, що після того, як він повідомив Зеленському, що Словаччина може втрачати близько п'ятсот мільйонів євро плати за транзит газу на рік, український президент запитав мене, чи проголосував би я тоді за членство в НАТО, якщо він дасть мені п'ятсот мільйонів євро російських активів, і, звісно, я сказав ніколи. Фіцо заявив журналістам, що пропозиції Зеленського зроблені за зачиненими дверима, є абсурдними, і припустив, що Україна дозволила собі завдати шкоди економіці члена Є С. Зеленський, за його словами, виключив можливість того, що Україна може транзитувати будь-який газ. Він запитав, чи можемо ми собі уявити, що будемо платити за газ, який фінансує війну, описав розмову Фіцо. Зеленський розкритикував Словаччину, заявивши, соромно говорити про гроші, тому що ми втрачаємо людей.